Любіть Україну, як сонце, вітер, трави і води. Годину щасливо і в радості ми. Любіть у години негоди.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились нас. Франко, Стефаник, Шольц і Котима. Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти? Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину!